Усім доброго вечора. І знову ми з вами повертаємось до моїх перепілочок. Хто дивився попереднє відео, знає, що я сформувала собі одне маточне поголів'я. В мене верхня кліточка – це сформована маточна сім'я. Вона вже, в принципі, дуже добре рознеслася. З двадцяти п'яти курочок, які в мене зараз знаходяться в клітці, в мене виходить двадцять три двадцять чотири яєчка на день. Кращого результату очікувати не, неможливо і не потрібно. На двадцять п'ять курочок в мене там сидить дев'ять штук півників. Тепер з понеділка я зберу яєчки і закладу в інкубатор для того, щоб перевірити оплідність і якість яєчка. Якщо все буде добре, в принципі, можна буде закладати і собі одну партію для лупки, бо вже підходить час закладати інкубатор. Ну і, звичайно, якщо комусь буде цікаво, буду продавати. Що в мене змінилось? Це змінилось тільки те, що я додала, додала ще дві родини. Сформувала їх, в принципі, дос-, дуже недавно. Їм зараз, вони разом сидять тільки п'ять днів. Вони вже почали нестися. Яйце ще не дуже хороше. Якщо взяти, наприклад, оці яєчки, да, от я щас показую вам, візьму три яйця зверху, от вони, я їх покладу. Вони досить такі крупні, хороші, гарно виглядають. І щас от я беру тут два яєчка і показую, докладаю ці яйця. Ну, дуже добре видно, що, по-перше, вони набагато менші по розмірах, вони ще не такі пігментіровані, тобто яйце ще не дорозвинене. А, так, щас повертаю на місце, щоб не плутати яйця. Воно зго-, е, воно гідне на х-, як харчове, але для інкубації воно не підходить. Е, на інкубацію я відбираю яйця виключно через ваги, е, з, щоб яйце в мене було не менше чотирнадцяти грамів і не більше шістнадцяти. Це бу-, це буде хороше інкубаційне яйце. Е, що буду робити з цими родинами, двома новень-, новенькими? Вони в мене просидять іще два тижні, добре рознесуться, в них добре сформується яєчко. Після цього тільки я зможу взяти, е, перше інкубаційне яйце для себе, щоб перевірити якість яйця і, звичайно, які курчата будуть виходити. По самій птиці. Хто дивився, знає, хто не дивився, розповідаю. Відбір я проводжу по якості птиці, по ваговим характеристикам і по зовнішнім ознакам. Вага курочки в верхньому стадії в мене на даний момент складає не менше п'ятсот п'ятдесят грамів. Є екземпляри навіть по шістсот грамів. Півника десь в районі чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят грамів. Більші вони в мене чомусь не ростуть, не знаю, може вони і не бувають більшими. Ну, скажімо так, це дуже хороший показник.
Звичайно, несуться вони трошечки гірше, ніж менші, і по плідності в них трошечки гірша ситуація. Але тут можна все відрегулювати кількістю півників в клітці, що я і роблю на даний момент. Так що отакі от у нас справи. Пташка росте, яєчко несе, в неї все добре, почувається вона, почуває вона себе гарно. Будемо далі спостерігати за нею, збирати яєчко, закладати, подивимося, який оплід. Вилупляться, чи, чи вилупляться з неї, з них курчатка і як вони будуть рости. Сподіваюсь, усе буде добре. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось. Усім гарного вечора і до зустрічі в наступному відео.